Цей проект називається «Вижити». Це дискусія між активними громадянами міста.
Ми зібрали сьогодні тут військових, капеланів, волонтерів і молодь для того, щоб всіх їх об'єднати і створити щось корисне для нашої країни.
Є певна кількість питань, які можна вирішити лише об'єднавшись. Найперше – це те, про що говорять всі волонтери України – спад громадської активності. Збори зараз закриваються набагато важче, ніж у двадцять другому році.
Ми не повинні вимірювати активність громадянського суспільства тільки через донати. Тому що фактично кожна друга родина, хочемо ми цього чи не хочемо, але фактично на нашій території кожна друга родина причетна до фронту. У кожній другій родині хтось із рідних на передовій. І донатити в скриньки – це е, дуже потрібно, і за це ми всі дякуємо. Але кожна друга родина складаються самотужки і вирішують проблеми своїх рідних також самотужки. Ми не можемо сказати, що у нас активність катастрофічно впала.
На жаль, активність людей саме проявляється в моменти якихось страшних, потужних речей, які діють на свідомість цих людей. За моїм спостереженням, вибух такої активності в волонтерській діяльності відбувся в дві тисячі чотирнадцятому році під час вторгнення Російської Федерації на територію суверенної України. Потім в дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення рашистів на нашу землю. І під час, коли на наш житловий будинок в Умані прилетіла ракета і знищила частину будинку, і де загинуло багато людей.
Звичайно, що люди втомилися, це нормально, тому що організм, природній організм, як і е, має властивість втомлюватися. Значна частина людей звикла, це також нормальна реакція, захисна реакція психіку, психіки людей на виклики, на напруження, на стреси. Є частина людей в суспільстві, які байдужі, це сама проблемна категорія.
Щоб люди побачили на свої очі ті міста, які були цивільні, Покровськ, Селідово, Курахово. І зараз які ці місця зараз, мабуть, Картинка чи відео не передасть того відчуття, тої смерті, якщо це побачити на свої власні очі. Люди, які живуть десь більш в таких центральних місцях, які не чують цих вибухів, там деколи тільки сирени, вони, можливо, більше б зрозуміли б, що війна може стати завтра тут. І щоб її зупинити, треба допомагати, допомагати волонтерам, допомагати військовим. І це треба робити. Ніхто за нас цього не зробить. Якщо ми не зупинимо війну, вона прийде завтра до нас, в наш дім. І ми маємо зробити все, щоб зупинити цю війну, виграти цю війну, перемогти в цій війні. І тільки так.
Ми всі стали іншими через цю війну, навіть цивільні, які далеко від лінії фронту. Все одно ця війна нас змінює. Багато хто втратив найдорожче.
Конкретно я втратила чоловіка, його батьки втратили чудового сина. Наша дитина втратила дуже чудового батька. Повернутися до того, що було колись, це неможливо. Це проблема, яка ніколи не вирішиться. Абсолютно. Не мож... З цією проблемою просто треба вчитися жити, можливо, допомагати якось подолати цей бар'єр комусь з сімей, там, хто з цим теж стикнувся. Ну, того, що було колись, ми ніколи не повернемо. На жаль.
А після перемоги додому повернуться тисячі військових, яких ця війна змінила і змінила безповоротньо. Суспільство повинно адаптуватись під їхні потреби.
Перш за все, ми повинні для себе що сказати? Що ветеран – це людина, це громадянин суспільства. Вони мають право на протести, вони мають право на висловлення власної думки, вони мають право на активну участь у громадянському житті. І все вони мають право робити те, що не суперечить закону держави Україна. І оскільки держава не справляється, то ми, як активна складова суспільства, повинні частину цих функцій взяти для себе, допомагати ветеранам, всім ветеранам, які наші знайомі, адаптуватися до цивільного життя, бо це складний шлях.
Зараз з війни повертаються тисячі воїнів. Після перемоги повернуться сотні тисяч. У нас є час навчитися їх зустрічати. День, два, три після перемоги попили горілки, пограли, посвяткували салюти. Що далі? Що далі? Всі знайдуть роботу, всі знайдуть себе в сім'ях, в житті.
Далеко не всі. Далеко не всі. Америка в даному випадку можна скористатись їхнім досвідом. Вони повертали своїх воїнів з В'єтнамської війни. Один з дієвих засобів повертання ветеранів з війни, їх асиміляція, соціалізація в житті – це коли ветеран бере відповідальність за іншого ветерана. І це є дієвим. Це спрацювало у, в Америці, це як шанс спрацює і в нас.
Начебто замінені у нас бровка. Виїхати від шаурми на- до автовокзала, вона опущена, отам отакий. Я витягнути коляску не могла. Об'їхати кав'ярні, він дуже хотів випити каву в кав'ярні, от в якій-небудь. Ми єдине, де змогли, напроти поліклініки, одне єдине місто, де ми могли підійти, що ми могли всередину заїхати, з вулиці заїхати, щоб він міг випити кави. Бровки в нас не передбачені. Ми об'їжджали з ним Тищика, Уманчанку, всі оці райони. Це важко, важко переїхати від Візаві до автовокзалу, там взагалі не можна, я не знаю, як там мами з колясками проїжджають, там не можна проїхати. Тобто, якщо ми хочемо побачити, дійсно допомогти ветеранам, нам треба когось взяти і з ним проїхати на коляски.
Не один раз чув, бачив сам, коли військовим пропонуєш пройти поза чергою, чи то е, стоїш в черзі в, е, не знаю, той же самий А Т Б супермаркет, та ж сама Нова пошта, а для них це як приниження. Вони самі цього не хочуть. І тому, власне, акцент знову і знову на простих, базових природних засадах. Просто будь людиною. Ти можеш запропонувати, він захоче – погодиться, не захоче – не бери, не бери йому цього за зле. Дай йому можливість вибрати, але дай йому цю можливість вибрати. І просто поруч будь. Людяність, підтримка, любов і все інше, те, про що вже не раз ми тут згадували.
Після того, як ми проводимо зустрічі з ветеранами, військовими, переселенцями, від студентів виникає велика кількість ініціатив стосовно проведення різних волонтерських заходів. Студенти пропонують дуже велику кількість культурно-просвітницьких заходів. Ми організовуємо концерти, ярмарки, плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок, от, збір на дрони, на машини для військових. Тобто завжди дуже багато різна кількість ініціатив, які ми запроваджуємо в нашому університеті.
Для вирішення нагальних потреб і проблем ми маємо звертатися у всіх своїх ініціативах, у всіх своїх ідеях до виховання відповідальності, моральності і духовності нашого суспільства, яке буде реагувати належним чином на всі проблеми. Ми маємо створювати і об'єднувати ініціативи як волонтерів, так і військових, так і ветеранів, так і активної молоді. Залучати все і всіх, не ховати свої ініціативи за окремими організаціями, а об'єднуватися і створювати майбутнє.